Так, всім привіт, доброго дня, вечора чи ранку, не знаю в кого як. В общем, здав привіт. М, Вдалося мені придбати отаку штуку по дорозі на роботу. Я частенько забігаю на барахолки. Ось такий от е, подовжу, не подовжувач, а кабель універсальний для P S P, G B A, iPhone чотири, D S I, ще якогось телефону BlackBerry, BlackBerry, Blueberry. В общем, така от штука. Не знаю, корисна буде чи ні, але виглядає дуже прикольно. М, Ну, в хазяйстві пригодиться. А якщо ні, то комусь зашлю на подарунок. Можливо, не до якомусь колезі. Так, така от штука. Далі ще потрапила мені. Потрапили, знайшов пару таких дисочків на барахолці. Один отакий обіцяний весь, Toca Drive, Racer Drive, щось типа того, якась гоночка. Але обкладинка вся, вся мокра, вся в поганому стані. Такий ось мануал. Мануал ніби в доброму стані, ще й з якимось, з якоюсь рекламкою. Така, такий ось ще й кольоровий, прикольний мануальчик. Не товстенький. Не знаю, що за гра. Буду пробувати. Буду грати, як буду мати час. Диск не розвалений, цілий. Є така можливість, що всередині сам диск теж цілий. Ще попалось мені ось. Так, де це вона? М, От G T A Liberty City. Довольний був як слон, але відкрив упаковочку і побачив ось такий мінус. Диску немає, але є мануал, є карта, є якась карта реєстрації. Не знаю для чого. Прикольна штука, де навіть такий плакат і карта. Осталося тільки, тільки знайти диск до цього, до цієї коробочки. І буде повний комплект. Така от діваха з пістолетом. А на звороті карта Liberty City для P S P. Прикольно, карта в гарному стані, ніби не пожована, нічого. Діти до неї не добрались, напевно. І мануальчик такий ось прикольний. Тобто десь треба шукати U M D на Liberty City по інтернетах. І буде повний комплектик. Прикольна річ. Так, далі, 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 далі. Запакуємо.
Тупиту. Так, далі. Ось такий от N-Force про якогось пацюка чи хом'яка. Теж з мануальчиком. Мануальчик прикольний такий, нічого не зрозуміло, але прикол, прикол, прикол. Дес. Дисочок теж в гарному стані, корпус не розвалений. Піде, піде. Вибачайте, що такий звук на окремий мікрофон записаний, тому що на телефоні ужасний. Ось такий ще диск з Ratchet і Clank, але теж весь пожований собакою, або, не знаю, може, дитина, зуби різалися в неї. Весь пожмаканий. Але диск в непоганому стані. Мануал на місці, мануал теж не пожований. Ніби норм. Коробка його врятувала. Цікаво, чому така прикольна гра, а мануал чорно-білий. Дуже цікаво. В деяких таких іграх, якихось ноунеймах, дуже класні мануаль, мануали кольорові, а тут чорно-білий. Ще мені ось попалась така гра на PlayStation два. Псіопсі, щось там, певно, якийсь, якийсь шутанчик від третього лиця чи від другого лиця з таким бонусом на шістдесят чотири мегабайти карточка пам'яті на PlayStation два. Напевно, при... Ні, не приклеєна, нормально. Але, але вона, походу, китайська. Так, китайська, це не оригінал. Диск невеличку має невеличкі такі малюсінькі подряпинки. Ніби, ну, майже, майже в доброму стані. Теж такий мануальчик. Прикольний, товстенький. З рекламкою Mortal Kombat. З описом персонажів. Тут стандартна ситуація. Прикольно. PlayStation два ще не маю, але може десь знайду. Спам'ятаю дитинство. Далі мені попалась ось така на недільній барахолці. Така от такий приколдес до Xbox, не знаю, якого покоління там, Xbox One, цей One S чи One X, як вони там називались. З такою батареєю літіум-іонною, напевно, так, літіум-іонна. Теж китайська, скоріш за все, Made in China.
Це контролер, трошки сміття, нічого страшного, трапляється і таке. Контролер, як він називається? Elite Pro Controller. Але він таким весь залитий покриттям, оцим, як він називається, резина така ця, що липне до пальців, soft touch. І тут щось не вистачає якихось накладок резинових. Можливо. Можливо, він так і має бути. Треба загуглити фотку в інтернеті. А, він ще й розкручувався, походу. Ще він може бути несправний. Хтось в ньому вже ковирявся. Якісь тут підключення під наушники. Ну, прикольний пад, але треба буде перевіряти. Треба перевіряти, чи він справний, чи ні. От такі ось покупочки. Це все мені обійшлося, якщо перевести на гривні. Зараз скажу, двадцять, двісті, двісті двадцять гривень. Добре, всім пока.